Будемо спілкуватися із нашим експертом Павлом Нарожним, військовим експертом, засновником благодійного об'єднання «Реактивна пошта». Вітаю вас, пане Павле.
Доброго дня.
Давайте почнемо із призначення нового очільника НАТО. Ця зміна керівника посилить згуртованість в альянсі, чи вона, власне, поки що ні про що?
Ну, дивіться, в принципі, згуртованість, вона її драйвить не голова, да, тобто там не Столтенберг чи хтось інший, а тут більше це загальний запит від всіх країн. Ну, це так само, як сказати, що там, скажімо, я не знаю, Байден чи там Трамп определяє, чи буде допомога Україні, чи не буде. Її определяє американський народ, так само і в країнах НАТО. Вони прекрасно розуміють, перед якою загрозою вони зараз знаходяться. Тобто зараз війна в Україні, якщо Україна паде, не дай Бог, то це будуть інші країни, це далі перекинеться там на Балтику, на Польщу і далі по всім країнам НАТО піде. Тому ця згуртованість, вона з'явилася не за того, що там з'явився, чи був там сильний лідер, чи буде новий лідер, а саме за загрози, заради якої, ну, саме і була побудована країна НАТО, заради стримування Росії.
Ну, зараз країни НАТО починають реалістично оцінювати ситуацію глобально з викликами, зокрема і перед європейськими країнами. А з іншого боку, ми бачимо певне спотикання на шляху до того, щоб Україну долучити до альянсу. Ми розуміємо, що Вашингтонський саміт, який незабаром навряд чи для нас стане проривним, але тим не менше ми би хотіли бачити цю от однозначну впевненість країн Європейського Союзу, країн НАТО про те, що ми там таки будемо. І от нам черговий раз обіцяють якийсь освітлений міст, в кінці якого завжди є світло. Чи не настане момент, коли всі скажуть, та ну слухайте, ну скільки вже можна чекати, давайте вже от або туди, або сюди. І це туди-сюди залежить, зокрема, від ситуації на полі бою.
Ну, звісно, так, да. Всі уважно дуже дивляться, що відбувається в Україні. Всі дивляться на мобілізацію, всі дивляться на спроможності української армії, на ті виклики, які є на цій війні, і як ми їх долаємо, ці виклики, як ми будуємо, розбудовуємо нашу армію. Щодо членства України в НАТО, я думаю, що, ну, найближчим терміном це мало реалістично. Чому так? Ну, тому що сама головна проблема – це зобов'язання. Тобто, якщо Україна стане членом НАТО, навіть якщо взяти якийсь там урізаний формат, ну, скажімо, да, взяти на карті, окреслити поточну лінію зіткнення і сказати, що ось ця територія, вона в НАТО, а та, що окупована, то вона не в НАТО. Навіть в такому форматі це означає те, що коли там перша там бомба, ракета там, чи там, я не знаю, нога російського солдата перетне цю лінію, це означає те, що ми можемо ініціювати ту саму п'яту статтю, ми можемо просити про допомогу, там, що можуть, там, скажімо, там літаки американські нам допомагати, чи американські там, чи якісь інші солдати воювати на боці України. А цього, звісно, ніхто не хоче. Ну, тому що головна все ж таки задача НАТО – це стримування. Ну, тобто показати, дивіться, яка у нас є сила, і не чіпайте нас, будь ласка. Ну, тобто, от в такому форматі. Нам більш реалістично, скажімо так, працювати в тому форматі, в якому ми зараз рухаємося. Тобто підписання, те, що от ідуть двосторонні договори довгострокові, там на 10 плюс років, і вибудовувати такі співвідношення з окремими країнами. І ще одна проблема величезна НАТО, ну це такий величезний бігемот, в який, на жаль, потрапили такі країни, як, наприклад, Угорщина. Уявимо собі такий сценарій, що ну, ми там якимсь чином опинились в НАТО, там в повному форматі, в урізаному форматі, і нам треба ініціювати допомогу американській армії. Ми подаємо заявку, в цей момент Угорщина встає і каже, ми проти, ми блокуємо цю допомогу, поки не буде виконана, і видають там список якихось там чергових умов, там, я не знаю, права угорців в Україні на вивчання угорської мови в школах, визнання угорської мови другої державної в Україні, ну і так далі. Ну, тобто ми вже це все бачили неодноразово. Тому нам набагато більш перспективніше з окремими країнами, з найбільш, ну, скажімо так, з локомотивами економічними і військовими вибудовувати ці допомогу. Це в першу чергу Велика Британія в Європі, це Німеччина, це Польща, з один з наших найближчих сусідів. І саме головний наш союзник – це все ж таки США.
Обмін полоненими відбувся. Пізно ввечері я бачив ці кадри знесилених наших хлопців, які виходили з автобусів. Ми показували, транслювали це відео. І координаційний штаб сказав, що вперше під час цього обміну були присутні вже і представники російської сторони, які зафіксували звернення українських полонених, яких звільняли, про погане ставлення, про неналежне утримання. Вони зафіксували. На ваш погляд, це можлива реакція на те, що Росія програла справу в суді з прав людини про ордер, який МКС видав на Шойгу і Герасимова вчора. І чи взагалі може щось змінитися в Росії в ставленні до наших військовополонених?
Ну, ми повинні розуміти, що це ставлення – це частина такого психологічного тиску. Ну, тобто, для чого це все робиться? Вони роблять тортури не для того, щоб узнати якусь там секретну інформацію, не для того, щоб там підписали, що вони якісь там, не знаю, зізнання, там розказали, де знаходяться якісь бази. Цих людей просто ламають, їх б'ють, їх вчиняють тортури, їх не дають їм їсти, не дають спати і так далі. Це робиться для того, щоб їх зламати, для того, щоб наші люди в Україні боялися, щоб вони дивилися оці всі обміни полоненими, щоб вони дивилися про тортури, які боялися, і боялися потрапити в руки росіян. Це залякування. От в першу чергу саме так. Чому почали росіяни йти на ці всі на те, що фіксують допомогу, да, дійсно, тому що їм треба якось, ну, хоча б мінімально соответствувати якомусь там іміджу. Вони ж на міжнародній арені вони розповідають, що на них напали, що це там агресивний блок НАТО, значить, якийсь там розширяється. Не то, що Україна сама попросилась НАТО, а агресивний блок НАТО, який сам чомусь захопив Україну і об'явив війну Росії. Ну, це так вони преподносять, такі казочки розповідають ООН. А тепер їм треба якось її відбілювати. І саме цьому вони почали фіксувати ці звернення для того, щоб, ну, хоч якось показати себе з більш-менш позитивної точки зору.
Це після того, як вони обезголовили одного із наших військовополонених. Ми розповідали теж про цю трагічну історію. А тепер от у них різко прокинулося бажання відповідати якимось там міжнародним стандартам чи там Женевській конвенції, до якої вона, до речі, теж приєдналася, яку ніколи не виконували. На ваш погляд, чому Путін оголосив 24-й рік визначальним для себе, для своєї армії, для досягнення своїх цілей і сьогодні платить ну просто шалені гроші своїм військовим для того, щоб заманити їх на війну?
Да, у них якась з'явилася така диференційована ставка. Вона дуже сильно залежить від регіону, в якому призивають цього мобілізованого. Вона може бути від декілька сотень тисяч рублей до 2 мільйонів рублей, якщо мова йде там про Ленінградська область. У них є дефіцит кадрів. Ну, тобто всі казки там про широку мобілізацію, зараз сотні тисяч підуть і так далі. Але чомусь сотні тисяч не йдуть. А йдуть насправді одиниці. Їх треба заманювати, ну, доволі серйозним по російським міркам грошам. Їм треба заманювати там іпотекою льготною, їх треба заманювати іншими різними льготами для того, щоб опинились вони в армії. І по, ну, геть різним оцінкам, від оцінок ГУРа, який там офіційно казав про 30 тисяч в місяць, до незалежних різних осінтерів, які з відкритих джерел споглядають, вони бачать, що мобілізуються насправді 30-32 тисячі в місяць. Ну, тобто це те, що прикрить втрати на війні. Путін, він спроможен тільки підтримувати війну в її поточному масштабі, а збільшити її, ну, тобто йому треба буде з економіки вирвати якісь сотні тисяч чоловіків віку там від 18 до 60 років, які вміють щось робити, які економічно активні і так далі. Їх треба буде забезпечувати. Треба буде виробляти зброю, а вони не спроможні виробляти, особливо техніку. Ну, ще снаряди вони можуть робити, а коли кажемо про там танки, артилерійські установки, вони не спроможні перекривати ті втрати, які зараз несуть на фронті. І саме головне, Україна зараз веде перший варіант, це перший пункт, це мобілізацію. У нас 18 числа був прийнятий закон за всіми своїми, дуже довго його протягували через парламент, через всіх, значить, цих популістів, які там зараз в більшості у нас знаходяться. Але він був прийнятий, і по словам, по оцінкам нашого, там є секретар комітету Ради, комітету оборони Ради, він каже, що зараз Генеральний штаб Задоволений темпами мобілізації. Такого ми не чули дуже давно. Ну, тому що у ТЦК у них з'явилися весь інструментарій для того, щоб призивати людей. Це означає те, що у нас дефіцита людей, ну, я сподіваюся, скоро вже не буде в армії, коли це всі люди, яких зараз призивають, які вони прийдуть в навчальні центри і так далі. Другий головний момент, насправді, в цьому ділі, не головний, а дуже важливий, це зброя, яка йде від наших союзників. Іде насичення новою зброєю. Ми отримуємо дуже багато різних зразків, ми отримуємо боєприпаси і так далі. Авіація – це от то, чого ми дуже-дуже довго чекали. Різні оцінки є. Зеленський казав про те, що ми отримаємо найближчим часом від Данії літаки F-16, і це корінним чином змінить ситуацію з боротьбою з російськими кабами, з російською авіацією на фронті. ЗРК ми отримаємо. США сказали про те, що вони посунуть всіх в черзі на нові системи, на ракети, для того, щоб задовольнити потребу України. Це знов-таки корінним чином змінить ситуацію, коли ми почнемо нарешті збивати літаки, так от як було в лютому, коли ми за 2 тижні збили 14 літаків. Цей успіх треба повторити, але треба збити не 14, а там 40-50 літаків, для того, щоб Росії було дуже боляче на цьому фронті. І саме тому і Путін це прекрасно розуміє. Він розуміє, що часу у нього залишилось дуже мало до того моменту, поки ми перехопимо ініціативу на цій війні. Я думаю, що це станеться десь, ну, я думаю, всередині, в кінці осені цього року.
Ну, до речі, і очільник ГУРу Буданов так натякав, що неймовірно важкими для України будуть там червень, липень, а вже ближче до осені ситуація вирівняється. Ви згадали про зброю, озброєння. Так, ми бачимо зараз, що надійшли БК по чеському контракту, до нас починають надходити там інші контракти. Але от, ну, з БК зрозуміло. А те, що стосується танків і артилерії, от якось не дуже зараз ми бачимо інформацію, чи в принципі постачання йдуть, але от деякі речі не афішуються. І, до речі, от ви згадали про осінтерів, то вони кажуть, що в Україні ще далеко не закінчилися резерви по танкам Т-64, які там можуть бути модифіковані або модифіковані. Чи так це?
Ну, по-перше, з точки зору ворога, от на все, що ми бачимо зараз з точки зору ворога, ми не бачимо масованих атак механізованих. Ми останній раз їх бачили, мабуть, під Авдіївкою, да, тобто коли вони там наступали колоннами, коли там десятки одиниць техніки були. Зараз все, що відбувається на фронті, це піхотні бої. Техніка, танки, які ми бачимо, це Т-62, російський Т-62. Ну, це дуже застарілий танк. Ну, от, дуже показова була історія з цим танком «Сараєм», який використовувався просто як БТР, в ньому навіть снарядів не було. В ньому була
Як таксі фактично, як таксі, щоб підвести фактично по максимуму піхоту.
Саме так, максимально близько до лінії зіткнення підвести і тікати. Ну, тобто вони вже як танки безпосередньо не працюють. Якщо казати про наші резерви, ми, по-перше, отримуємо техніку західну. Ми отримуємо і Леопарди 1, і Леопарди 2, от від Іспанії пакет йде. Від США ми теж можемо отримати танки, у них там величезна кількість, ну, знов-таки, це Абрамси, які дуже важкі з логістичної точки зору, з точки зору обслуговування. Але і у нас залишилось дуже багато Т-64, і вони воюють. Це дуже гарний танк, який розроблявся виключно під Україну. У нього там, ну, наприклад, його трак, він спеціально зроблено під український чорнозем. Ну, тобто він готовий, і ми можемо його використовувати в доволі великих кількостях. Але зараз війна така, що ми танки використовуємо на полі бою, але вони не грають на такої вирішальної ролі, як відіграє артилерія. З точки зору артилерії, у нас виробляється наша Богдана. Це доволі проста гаубиця, але вона дуже точна і дуже далекобійна. От в чому її величезний плюс. Цифри називав наш верховний головнокомандуючий президент Зеленський. Він казав, 10 штук на місяць. Це величезний темп. Ну, наша благодійна організація «Реактивна пошта», ми безпосередньо працюємо з цими підрозділами, які отримують ці Богдани, і вони від них, ну, просто тащаться. Ну, тобто це просто отлічна зброя, дуже якісна, дуже проста, дуже гарне використання. Да, в неї є мінуси, це мінуси всіх колесних САУ, вона велика. Ну, тобто на цій війні техніку треба ховати, треба пересуватися важко за того, що у ворога є величезна кількість дронів, тих самих там ланцетів і так далі. Але все одно вона використовується доволі потужно. Ми отримуємо Цезарі, ми отримуємо іншу зброю. Ну, тобто ми постійно наращуємо нашу артилерійську техніку.
Парк.
Да.
До чого готується Росія в Азовському морі? Вже були непоодинокі повідомлення про те, що там росіяни тримають свої носії калібрів і там можливі пуски, хоча військово-морські сили кажуть, що пусків калібрів і не було із Азовського моря, але тим не менше там росіяни почали більше освоювати це море. Воно мілкіше, воно менше, але тим не менше, чи тому що вона прикрита цими боновими загородженнями в Керченській протоці, це от вони вважають, що це для них більш-менш спокійна гавань, чи чого можна очікувати від росіян з Азовського моря?
Ну, по-перше, ми бачимо успіхи українських дронів, ну, це різні там і ті самі Sea Baby, і гурівські дрони. Але факт, як то кажуть, на лицо, да, як казав там футбольний <laughs> факт на табло. Да. Ми бачимо результат роботи цих дронів. Ми бачимо те, що в Чорному морі присутні тільки катери наразі російські, ну тобто відносно невеликі судна, які пересуваються і щось там можуть робити. Ми бачимо успіхи, вже почали дрони працювати не тільки по кораблям, вони вже збивають вертольоти, бо на дрони почали встановлювати ракети Р-73, ну це, в принципі, старі ракети повітря-повітря, але вони використовуються для збиття вертольотів. У нього дальність цієї ракети до 40 кілометрів. Ну, тобто можна збити, ну, майже будь-що на доволі близькій відстані. Сам дрон, він невеличкий, він непомітний для радарів, бо він з пластика зроблений. На нього вже встановлюються не тільки повітря-повітря, на нього встановлюються вже і некеровані реактивні снаряди для системи ГРАД, для того, щоб обстрілювати узбережжя. А нагадаю, що аеродром Саки, він знаходиться в 4 кілометрах від моря. Ну, тобто абсолютно реально підійти цим дроном і вдарити по аеродрому, і там знищити якусь, ну, або аеродромну інфраструктуру, або знищити якийсь літак і так далі. Тобто всі ці успіхи, вони призвели для того, що, ну, можна сказати, що, по суті, ну, мабуть, відсотків 80 спроможностей всього Чорноморського флоту, вони знищені. І саме тому вони зараз будуть використовувати Азовське море, можливо, для ударів калібрами. А вони точно його використовують для логістики, для того, щоб перекидувати в Бердянськ, Маріуполь за допомогою десантних кораблів, за допомогою барж, всього іншого. Вони привозять і паливо там, і так далі. Тобто це ще одна таке поле бою буде. І сподіваюся, що ми побачимо і наші морські дрони там в ділі. Ну, да, там ці бонові загородження, ці баржі, які стоять біля Кримського мосту, вони наразі, я так розумію, перекрили цей шлях. Але це питання часу, коли знайдуться варіанти, як почати працювати дроном і в Азовському.
До речі, я минулого тижня, помиляюся, днями збили, значить, американський розвідувальний безпілотник над Чорним морем, причому це було абсолютно в нейтральному повітряному просторі. Росіяни це зробили, і ніякої реакції після цього не настало. На ваш погляд, чи ну, от якось американці ж мають віддячити росіянам за втрату доволі недешевого безпілотника?
Ну, коли мова йде про безпілотник, то ми кажемо, що бюджет США втратив там 30-40 мільйонів доларів. Але що зазвичай буває, коли американський безпілотник підлітає близько до Криму? Після того в Криму починають вибухати системи ПРО, ППО, тобто С-300, С-400, ну, С-500, да, ми ще не бачили, який був би знищений. Це вже не перший випадок, коли росіяни збивають такі дрони. Ну, у нас всі очікують, що, значить, це буде такі якісь реакція США, що там будуть, не знаю, такі санкції вводяться, там почнуть бомбити там військові бази в Криму. Але не забуваємо, що це всього-навсього железяка. Ну, тобто це шматок обладнання, в ньому немає живої людини, ніхто не постраждав. Після того, як вони збили цей дрон, ну, вони перекурили і запустили наступний дрон, який виконує ту саму функцію. Тому я більш ніж впевнений, що ніякої реакції не буде. Вони просто це спишуть на той самий пакет допомоги в 62 мільярди доларів, які виділили з бюджету США, і будуть продовжувати поставляти нам розвіддані.
Ну, нехай краще Трампу випишуть штраф ще один та заплатить 20 там, чи 30 мільйонів доларів. Для чого нам пакет допомоги вписувати? Нам ці гроші знадобляться для інших потреб.
На сам кінець хочу запитати вас ще про наші новітні розробки. Ми бачимо зараз велику кількість повідомлень про те, що війна дронів зміщується в бік штучного інтелекту, і що сьогодні наші інженери, зокрема, працюють над роями дронів. На ваш погляд, оцей прорив з використанням штучного інтелекту, як може вплинути взагалі на панування в повітрі, ще, можливо, до того, як прийдуть літаки?
Ну, по-перше, що ці дрони можуть робити? Зараз у дронів з'явилася така дуже незвична функція. Одна із великих проблем, яка є зараз на полі бою, це те, що росіяни масово використовують свої розвіддрони. Зала, Орлан та інші. Вони знайшли шлях такий дуже простий, як обходити наші системи РЕБ. Вони ставлять спеціальні маяки, які транслюють сигнал, навігаційний сигнал, і навіть при заглушеному GPS вони в режимі радіомовчанки проходять над нашими передніми лініями, заходять глибоко в тил, ну і там роблять розвідку, шукають скупчення особового складу, там цінну техніку і так далі. Що ми можемо робити? Ну, вже у нас був такий яркий випадок, коли в Одесі підняли Як, старий Як-42, якщо не помиляюсь, поршневий, на ньому, да, збивали.
Так, Як-42, так. Звичайний поршневий літачок.
Да, абсолютно класна штука. Він літав там із кулемета, збивав це, значить, зали, чи що він там збивав. Але це дорого. Тобто це дві живих людини, це літак, там паливо і так далі. Можна піднімати дрони, ті самі навіть FPV-дрони, можливо, якісь інші там літачки використовувати, і ними таранить, збивати ці розвідувальні дрони. Мова йде, от коли ми кажемо про Орлан, то його вартість там за 100 тисяч доларів. Тобто це не копійки, це доволі серйозна сума, це доволі серйозна техніка. Зараз такі дрони збивають всім, чим тільки можна. Стінгерами збивають, з систем ППО ОСА, стрілецькою зброєю, гепардами, ну всім, чим можуть дотягнутися. Але якщо це будуть робити, наприклад, дрони, а вже такі випадки були, коли FPV дроном збивали конкретно Орлан, то ми кажемо про те, що, ну, злітає там, скажімо, там десяток цих дронів. На одному стоїть система зі штучним інтелектом, яка определяє, що це саме Орлан, там, ну, я не знаю, там, по радіосигналу, по радіовипромінюванню, запускає FPV-дрон, він його знищує. Це буде дуже ефективна система. Друга проблема, яка є. На жаль, у ворога доволі розвинута система РЕБ, радіоелектронної боротьби. Вони глушать GPS, вони глушать доволі серйозний радіоспектр. І ну, коли дрон ударний долітає до своєї цілі, він повинен керуватися або оператором, який отримує назад відеосигнал і на дрон передає сигнали управління. Якщо один з цих каналів перекрить, все, оператор вже не влучить. Якщо є система машинного бачення, яка може сказати, це танк, це артилерійська установка, це там, скажімо, піхотинець, це там, я не знаю, там гармата, то він може довести і сам влучить в цю ціль без, не маючи сигнала від оператора. І це була б величезний, скажімо так, прорив, якщо масово у нас з'являться саме такі дрони.
Будемо спостерігати за розвитком штучного інтелекту. Українська армія в цьому прогрес, очевидно, вже має і, сподіваємося, матиме ще більше. Спасибі вам, Павло, за участь в програмі, за коментарі. Павло Нарожний був з нами, військовий експерт і засновник благодійного об'єднання «Реактивна пошта».